Бажаю міцного здоров'я, Ігор Андрійович. Дозвольте від нашого колективу Гостомельської частини подарувати і подякувати вам за ту роботу, яку ви робите для військових. Це уламок ворожого гелікоптера Ка п'ятдесят два, який збили військовослужбовці Північного територіального управління двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року під час повномасштабного вторгнення. Хай всі їхні літаки, гелікоптери будуть в такому стані. А ми, щоб не забували, який подвиг зробили хлопці. Дякую вам за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
І від нашого колектива частини вручаємо подяку міському голові Жашківської територіальної громади Цибровському Юрію Андрійовичу за активну життєву позицію, сумлінне ставлення до виконання своїх обов'язків, самовідданість, патріотизм, плідну співпрацю, за вагомий внесок в розвиток нашої частини. Вітаємо вас!
Я сам з Жашкова, і та допомога, ті кошти, які передаються на сьогодні нашим військовим, і у нас дуже багато і жашківщан, і черкащан, які зараз боронять нашу землю. І та допомога громади, вона є безцінною. Дякуємо вам, завжди на зв'язку і завжди разом до пере...
Спільними зусиллями переможемо ворога.
разом до перемоги.
Дякую вам за всю вашу допомогу, за фінансування, за е, те, що ваші військовослужбовці з Жашкова ну, дуже серйозно боронять українську землю. Слава Україні!
Героям слава! Я уповноважений зустрічати на Жашківській землі. Звертаюсь в першу чергу до своїх земляків. Шановна громада, ось маю за честь прийняти цих двох полковників з великим досвідом, так би мовити, войовничим, тому що виконували свої посадові обов'язки по захисту України, по представленню України в деяких точках. І сьогодні успішно проводять командування, а відтак і по свої посадові обов'язки по захисту України. І наша Жашківська земля, і пан Дмитро якраз уродженець міста Жашкова. Хто не впізнав його, то всі розуміють, Дмитро Цимбал. Відоме прізвище, тому що мама працює також у сфері місцевого самоврядування наразі. Славна сім'я. Ви бачите, пан Володимир, він хоч і не жашківський, але він дуже часто у нас тут буває. Мені дуже приємно їх вітати від імені Жашківської громади. Шановні панове полковники, я щиро вдячний вам За служіння батьківщині, за те, що ви справно своїм особовим складом командуєте, направляєте їх в правильне русло, проводите і, як казали, політичне виховання раніше, а зараз працюєте з особовим складом для того, щоб вони вірили в перемогу і працювали, і служили на перемогу. Ну, а ми тут в тилу всіма силами намагаємось допомогти. Хто матеріально, хто працею, а ми коштами з бюджету передбачаємо і вже, в принципі, спланували бюджет також на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Попередньо двадцять шість мільйонів вже видали Збройним силам України, всім силам оборони. Зараз в цьому році ще більше плануємо і також вашим частинам ми розуміємо, що Національна гвардія то є не просто десь сидять в тилу, а ваші особові склади, ваші воїни і наші воїни в складі Національної гвардії також на передовій. Тому вам щира подяка. І я надіюсь, що не буде оминати Жашківську землю ви своєю увагою. І будемо зустрічати вас із честю і шаною, і разом єднатися, і до перемоги прийдемо спільно. Дякую.
Я хочу ще додати, що остання субвенція, яка була виділена, вона е, була виділена для двадцять п'ятої бригади з охорони громадського порядку, е, і кошти пішли на закупівлю обладнання для снайперів. Е, це далекоміри, там різне обладнання, все закуплено, в- вже працює на Покровському напрямку, так що наближаємо нашу перемогу.
Шановна громада, ось оцей безцінний дарунок, який буде нам постійно нагадувати найперше про доблесть, славу наших захисників, які, можливо, не зовсім ще були готові у двадцять другому році, але все рівно вони виконали те, що їм потрібно було зробити, з огляду на те, що вони дали присягу по захисту України. І це от перенесу в наш музей краєзнавчий, і всі матимете змогу це подивитися, ознайомитися. Це безцінний дарунок для нашої громади. Вчора буквально зустрічався із військовослужбовцями з Національної гвардії, які в Гостомелі були саме при бойових діях. І ось е, хочу передати в музей те, що вони нам привезли, уламок того гелікоптера, якого присадили наші воїни, К п'ятдесят два, ось такий уламок, гарно оформлений, підписаний. Займе очільне місце, так, щоб наші діти бачили, як ми справлялися із Цими незваними гостями.
Так, дякую. Ну і є он двигунчик від теж шахеда, мабуть, те, що ви передали, так?
Да, шахеда також ми знайшли в нашій місцевості, на Жашківщині. І також передали вам. Ну, я бачу, він зайняв вже почесне місце.
Так.
Отак от в такому вигляді випалюємо оце неподобство.
Із Донеччини, із, із Луганщини, із Сходу, із Півдня.
А також сюди названо.
Так, так, приносять, так, хлопці це передають. От з Харківщини, наприклад, оці е, російські, оці їхні шеврони, і їхній одяг, і ті каски, і оце все зброя, оці, оті продукти там, то це.
Угу. Угу.
Тобто то все їхнє, оце все, оце все ці терористичні, от, так, так.
Паскудне назвемо.
От.
Е, москальське.
Ну, такі гостинці, на які тільки спроможні, от, наші навіть не хочу казати, які вони раніше були.
На жаль. Але історія повинна бути не спотворена.
Так, звичайно. Ну, це реальна історія, це справжня історія.
Повинна бути.
То не та, що історія, що нам нав'язували там оте братерство.
Угу.
Братерство в тому тільки, щоб у нас взяти щось. От, тоді брати. От, а коли, коли ми вже не хочемо віддавати, то тоді вже ми самі гірші вороги.
Да.